Як і попереджав вчора міністр Денис Шмигаль, по всій країні діють складні багатогодинні графіки відключень для населення. Причина, звісно ж, обстріл росіян, але також і зниження температури, яке потягло за собою збільшення споживання електрики на майже 10%. Тому Міненерго нагадують, якщо можете перенести прання чи прасування, різні енергоємні хатні процеси на після 22 годину, це допоможе країні. Ну, особисто я, до речі, зі світлом в своїй квартирі розминувся сьогодні. І, як рекомендують енергетики, буду вже за годину до опівночі буду мати цю годинку і буду перезаряджати всі свої гаджети. Маємо добрі новини від пана міністра, які хочу теж відзначити. Від початку лютого в Україні додалося майже 1,5 гігавати розподіленої газової генерації. Ще низка енергооб'єктів сумарною потужністю в 3 гігавати будуються просто зараз. І ключова ціль на цей рік – повністю покрити споживання об'єктів критичної інфраструктури в кожному регіоні саме розподіленою генерацією. Якщо простою мовою, невеличкі газові станції, які є в безпеці, бо росіяни їх не бачать і не можуть їх так ефективно нищити, як великі розподільчі підстанції, і такі як Бурштині, наприклад, вони будуть живити лікарні, школи, критичне виробництво і будуть забезпечені власною енергією незалежно від цих атак на магістральну нашу енергосистему країни, яку ми успадкували великою мірою ще від Совєтського Союзу. Це дуже крута новина, як на мене. Ну, але от для наших громадян, зокрема, наприклад, ветеранів, відсутність світла – це не лише побутові незручності, а й обмеження руху. Десятки військових з важкими ампутаціями користуються електронними протезами, які потребують регулярної зарядки. Серед них колишній боєць 3-го армійського корпусу Олексій з позивним «Дух», чий електронний протез коліна працює до 4 днів, а заряджається 6 годин. Без електрики він, як і багато інших, змушений шукати можливість підзарядитися, аби просто мати змогу ходити.
Видно шкала, як воно заряджається. По цим вогникам. Дивіться, якщо воно сяде повністю, то воно не працює вже, воно просто згибається і все. Тобто воно вже, ти не можеш на нього там спертися або робити якийсь крок. Ти просто використовуєш його як подставку, просто точку опори. Тобто, якщо воно заряджене, звичайно, я йду по сходах, воно мене амортизує, воно стримує мою вагу. Якщо воно сівше буде, то ні. О, ну, на сівшому взагалі краще взагалі не ходити, бо це негативно може впливати на самі механізми коліна, ну і це максимально незручно. Тобто це повністю змінюється хода, ти вже не можеш бути впевнений, що ти там не провалишся і не впадеш. У мене бувало таке, що, да, що я там цілий день ходив на розрядженому, наприклад, от, поки там була змога підзарядити. Ну, то а що робити? Тому, ну, або не без протезу залишатися, або вже хоча б якось на протезі.
В Києві сьогодні майже 1400 житлових будинків залишаються без теплопостачання. Про це каже міський голова Києва Віталій Кличко. І понад 1100 багатоповерхівок в Дарницькому та Дніпровському районах, в які неможливо подати тепло через критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ. Ще понад 200 будинків в різних районах, де сталися аварійні пошкодження, які усувають комунальники і енергетики.
Але складна ситуація не лише в Києві, як загалом українцям вдається пристосуватися до таких масштабних відключень багатогодинних. Ми розпитали жителів різних міст, і ось що нам відповіли.
Приходиш з роботи, світла немає і не зарядиш павербанк.
Більшу часть свого вільного часу я проводжу на роботі. Саме зараз я туди йду, бо виключили світло. А там є генератор, тому я йду туди заряджати телефон.
Головне, щоб було сплановано, графік відповідав. Тоді плануєш справи і швиденько все робиш.
Дрова підпалив, в хаті тепло, то й все, павербанк на роботі зарядив. Так і живемо.
Мені теж нелегко, я маю інвалідність другої групи, чоловік несе сина, я несу коляску ззаді, костилі несе молодша донька. Загалом така собі <laughs> історія з подорожі додому.
Та, інколи холодно, але якось телефон відходить на другий план, ти читаєш книгу або розмовляєш з рідними, і це ніби зближує.
Ну, я зазвичай просто йду в інші якісь заклади, де є світло, там підзаряджаю свої гаджети, дивлюся фільми. І потім світло з'являється, приходжу додому, як і всі, певно, займаюся пранням і всіма хатніми справами.
Якщо становиться дуже так скрутно, то завжди пам'ятаєш, що ти не на нулі.
Знаєте, нам пощастило, у нас є тепло, світла немає, але то можна пережити, коли є тепло. Тому ми щасливі, гріємось біля батарей.
Мам, так у нас багато світла є.
І останні дні багато світла, ось один-два дні десь.